Зібратися на нічне чування, на нічній молитві. Я завжди з якоюсь особливою радістю очікую наступне чування. Я радий, що ви засмакували і приходите, бо ніч, правда, є часу. Всі люди, його покликання, воно розділяється на дві частини. У нас є одне покликання дуже важливе. Це бути важливими людьми. Бути в житті важливою людиною. Це перше покликання, а друга його частина – то робити важливі речі в житті. Бути важливою людиною, ставати важливою людиною і робити важливі речі в житті. Так собі постарайтеся це запам'ятати. У чому полягає важливість людини? Правда, у цьому житті часто ми, оцінюючи наш земний шлях, можна сказати, навіть статус, ми можемо думати, що важлива людина – це та, наприклад, яка має вплив, зовнішній вплив, може впливати на щось, знаєте, або має, має, але такі, такий вплив, назвали б ми його такий земний вплив. Інтриги, мати всюди людей, які можуть тобі допомогти, вміти хитрувати, знати, до кого звертатися. То я не про такий вплив говорю. Так, я, я говорю про такий вплив, так? А в Божому вимірі ми можемо мати такий вплив, який не буде з цим пов'язаний. Просто наша особа буде важливою для людей. Ось, знаєте, я хочу так, мені згадується такий дуже промовистий приклад з мого життя, коли я їхав одного разу до Києва. Їхав раз до Києва, і в мене зі мною в купе їхало дві чарівних особи, дві жінки такого середнього віку. Їхали вони, здається, на якусь конференцію, так виглядали вони, були російськомовними. Чи поверталися з якоїсь конференції, я не пригадую. І Так, вони вирішили зі мною познайомитися, почали зі мною говорити. І потім в кінці самому вони мене запитали, з якої я є церкви. Вже майже в самому кінці. І я кажу, що я є греко-католик, я священник, монах. І одна з них, увага, каже мені, російською каже, а, это та церковь, где той милый старичок. Знаєте, про кого вони говорили, вона говорила, чи ні? Не знаєте? Ні, та, там, где этот милый старичок. Про кого вона говорила? Про блаженнішого Любомира. Блаженнішого Любомира. Людина, яка так виглядає, що вона в церкву особливо не ходила. Не було якоїсь віруючої, так мені здалося тоді, так? Але вона сказала потім, що ця людина дуже якась важлива є. Є певним таким ідеалом, має в собі щось, що впливає, добре впливає. От, дорогі, наприклад, якщо ми хочемо бути важливими людьми, бути важливими людьми, як ви думаєте, що нам треба для цього? Купити машину таку, знаєте, найкраща буде, знаєте. По, по певному часі хтось купить кращу за нашу машину. Так? Що значить, що треба мати в собі, щоб бути важливою людиною? Харизму, каже отець Богдан. Може так, харизма. М? Світло Христа. Я думаю, що то, що отець Богдан, то, що ви кажете, воно схоже, бо харизма означає слово милість або благодать. Харизма, хар, харизмос, то, е, чи харизма, та, то означає дар, благодатний дар. І кожна людина має доступ до цього. Не треба бути монахом, не треба бути священником, щоб то мати. Кожен з нас може мати цей дар, є доступ, знаєте, як, як інколи free Wi-Fi, знаєте, вільний доступ. Не треба коду вводити, знаєте, собі підключаєшся і вже маєш інтернет. Вільно. Кожна людина. В селі, в місті, там, не знаю, на Алясці, в Америці, в Калуші, будь-де людина має доступ, всі мають доступ до цього дару. Розумієте? Якщо ми будемо мати цей дар у собі, оце світло, цю благодать, про, про, про те, що ви говорите, ми будемо важливими, будемо це світло, цю благодать виливати на інших людей. От ми сьогодні цілу ніч будемо чути слова Косма і Дам'яна. Косма Дам'яна, ви вже чули, напевно. Завтра ми вшановуємо пам'ять Косми Дам'яна. Хто вони були? Хто знає? Безсрібреники, що то значить?
Лікарі вони були, не брали гроші. Знаєте, то нащо бути лікарем, щоб грошей не брали? Навпаки, так, лікар то має не найбільше, вони не брали грошей. Пантелеймон не брав грошей. Так? Вже тисячі років пройшли, знаєте, з того моменту, вже давним-давно пройшло маса часу, а вони що впливають. Не брали грошей, бо були безкорисливі. Навряд чи, правда, в цьому житті навіть е, я собі не уявляю, як то можна, правда, жити без копійки, не маючи грошей. Ну як то так? Але, дорогі, можна жити безкорисливо. Можна, маючи, ще що робити? Ділитися, дарувати, віддавати щось від себе. Не тільки гроші йдеться. Йдеться про гроші. Можна багато речей гарних робити і віддавати, дарувати. Якщо ви більше будете затискати, будете, наприклад, такими внутрішньо скупими, затискати, будете нещасні. Ви то, що маєте, будете втрачати. Знаєте, в моїй родині була така історія, колись, знаєте, така мене навчила дуже багато. Один мій родич, він мав таку жилку бізнесову. Так, вмів гроші робити, знаєте, і одного разу він на ринку мав купа точок у великому містечку, все йшло вгору, знаєте. Все, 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 машину таку купив. Я пам'ятаю, то був дві тисячі восьмий рік, він приїхав, думаю, фу, така машина, мені аж сідати в неї не було. То зараз вже дуже багато джипів, тоді ще не було, знаєте, він такий, що колеса було по мою шию, знаєте, таку, так, таке враження було, знаєте. Я думаю, такий, знаєте, одягнений, все, думаю, таке. І потім, знаєте, одне, друге, третє, почав навіть на мера балотуватися, знаєте. І так, знаєте, став, ну, все так виглядало, знаєте, дуже райдужно. І одного разу його жінка дзвонить до мене і каже: отець Лука, мій чоловік хоче гральні автомати поставити. Чи ще більше. Кажу, най не робить того. То, то проклята справа. Він не виграє на тому. А, він ще ресторан викупив за містом. Великий ресторан там, і готель якийсь маленький був там, точка, знаєте, все, гроші пливуть. Кажу, най не робить того, там будуть програвати, там будуть узалежнюватися від тих гральних автоматів, то не буде на тому благословення, знаєте.
І тут, знаєте, буквально за, за рік часу він розбиває машину, причому не свою. Їх взяв десь друга, щось, щось йому треба було, чи щось, чи та не їздила, він взяв і розбив пух і прах, ледве самим, е, е, сам залишився живим, ледве. Але то не скінчилася історія. Він далі почав за своє. Нічого його не навчило. Стався, сталося за пару років, згорів ресторан. Той чоловік, який дивився за рестораном, наглядав, випивав, випив і закурив. І ресторан згорів, і той чоловік там згорів. Я нічого не говорив, я не хотів докоряти, бо боляче було. Але бачите, ніколи, знаєте, оце, оце гонитва, мати, мати, ніколи не буде. Спокою не буде. Най-, най-, найбільше, що ми можемо мати, спокійну совість. Спокійні, радість. Як казав Кузьма, не мати нічого, мати все. Як маємо, слава Богу, можемо давати, дарувати щось. Є багато спільнот, які роблять добрі речі якісь, правда? Можна щось акумулювати і дарувати. Можна десятину давати. От маєте дохід, одну десяту, відкладайте. Є багато людей, я знаю, може не, не так багато, одну десяту. Чи готові віддати? Будете мати, будете благословенні, будете віддавати, будете мати постійно. Бо нічого вам не буде ніколи забракувати, як будете дарувати. І ще раз кажу, не питання тут тільки в грошах. Питання не тільки в грошах, а трудитися для своєї парафії, наприклад. Віддавати свій час, їжею ділитися, приносити, готувати їжу. Так, люди часто в містах є такі спільноти, які приходять в будинки, парком. Тепер я у Львові є, і знаєте, там стою, от кілька тижнів тому, знаєте, люди наварили якісь баняки, там ті безхатченки, ті люди, які такі опущені, і їх годують, і ті люди стоять і годують. Можна дарувати постійно. Можна їхати дорогою, і хтось стоїть, вас не зупиняє, він каже, чи можу вам, можу вас підвезти. Не треба, щоб вони вас зупиняли. Самому проявляти ініціативу. Краще давати, ніж брати, каже нас Божа мудрість Свято, Святого Письмо говорить, краще дарувати, ніж брати. Краще в цьому житті.
Дорогі, отже, перше покликання – це, як я сказав, бути важливою людиною. І ми, і ми будемо мати це світло, будемо сповнюватися, бо в суді ми на цій молитві ми наповнимося Божою ласкою. Завтра ви будете трошки інакші. Знаєте, як ви прийдете додому, ви витриваєте ніч, віддасте, знову ж таки, те, що я говорю, що ми зробимо? Віддамо. Віддамо свій сон, своє бажання комфорту, правда, віддамо тим людям, які воюють там, наш, наша молитва за військових. А друге, друга частина цього покликання бути важливою людиною – це робити важливі речі. Бачите, так наше людське життя влаштоване, що дуже багато навколо є суєти. Суєта, суєта, суєта. От хочеш тільки помолитися. Я нині мав такий випадок. Хотів помолитися. Прийшов до келії, там багато було роботи, думаю, їду в поїздку. І взяв телефон. Дивлюся, вже двадцять хвилин. Та я ж молитися мав, знаєте, вже в телефоні сидиш. Як то злодій краде, правда, час наш краде. А треба було зробити цю важливу річ, помолитися. Є дуже багато можливостей робити важливі речі у житті. Робити важливі речі. Прості речі, але важливі. Прості, але важливі. Наприклад, можна, наприклад, за якусь людину, я вже це люблю завжди повторювати, маєте телефон. От зробіть, я, я це роблю, маю моральне право вам це е, проповідувати, бо я це роблю. Є телефон. Маєте записну книжку, можна нотатник. І записуйте людей, які потребують молитви. Часто забуваєш, я так собі записав, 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 записав. Перед службою Божою, як я служу службу Божу, ті люди щасливі, що вони тут записані. Так, не тому, що вони записані в мене, тому що служба Божа правиться. Я за тих людей молюся. І так буває, дорогі, часто, знаєте, що колись помолишся за якусь людину, і тут раптом ти десь її зустрічаєш, вже давно не бачив, знаєте, Бог мовби магнетизує нас. Молитва є дуже важливою річчю. Є так багато різних речей, які ми можемо робити, які є важливі. А є пусті речі, абсолютно пусті речі. Це, знаєте, казав колись, знову ж таки, блаженніший Любомир, каже, я за ніщо в житті не жалію. Ні за що, каже. І не жалію, що я є старою людиною. Каже, я жалію за одні речі, що я часто намарно тратив час.
Страшна є дійсно така е, емоція, пережиття, коли людина має відчуття втраченого часу. Я, я маю час інколи таке відчуття. Наприклад, я міг, наприклад, більше вчитися. Я пам'ятаю, закінчив е, семінарію, семінарію університет, став священником, від двадцяти п'яти років до тридцяти трьох я не вчився. Неправильно я зробив. Доки ж міг, міг набагато більше досягнути. Міг, і мені пропонували навіть, я відмовився. Треба було вчитися. От я, може, молодші тут люди, бачу, такі є. Може, маєте, вчіться. Вчіться, кидайте все, книжки читайте. Читайте книжки, вчіться, вчіть мови. Зараз є можливість, доступ, правда, скільки є всього багато. Читайте книжки, наприклад, те, що можу сказати, бо всі маєте, певно, сім'ї, родини, книжки або навіть відео можна